Можливо, помітив це моє вагання і хвилювання, і він там сказав, що не хвилюйся, малий, ось сідай біля мене.
Сергієм Дмитрійовичем можна розмовляти на любу тему, там, як футбол, рибалка, машини, будь-що.
Відчуття кайфу максимальне. Я інколи кажу, що сам собі завидую в такій ситуації, тому що, ну, чудове місце, чудові вболівальники, атмосфера на стадіоні, тобто робота в самому колективі.
Тоді мене це дуже вразило. Так. Ну, то я дуже запам'ятав навіть не першу зустріч, а першу нашу розмову.
Добре пам'ятаю цей момент, це було тренування першої команди на стадіоні, на Зірці, і роздягальня, закінчення тренування, ми збираємось там переодягатись, приймати душ, і я зайшов молодим в цю роздягальню і, ну, звичайно, розгубився дуже сильно. Не знав, яке місце я можу зайняти, і, ну, було так трішки страшно. І в цей момент поруч був Сергій Дмитрійович, і він, можливо, помітив це моє вагання і хвилювання, і він там сказав, що не хвилюйся, малий, ось сідай біля мене, і будуть якісь там питання, я тобі допоможу, задавай їх. Тому ось, ну, приблизно так ми познайомилися.
Я більше пам'ятаю нашу першу телефонну розмову, коли його тільки призначили тренером в Зірці Кропивницький. І він мені зателефонував, запропонував перейти до нього в команду. І що було дуже дивно, це була новорічна ніч 31 грудня. І що мене вразило, що тренер спілкувався зі мною на ви, і, ну, в той час це було щось неймовірним, бо, ну, тренера завжди спілкувалися, і, ну, в більшості продовжують це з позиції сили з гравцями. І, ну, тоді мене це дуже вразило. Так, ну, то я дуже запам'ятав навіть не першу зустріч, а першу нашу розмову.
Теплі з ним спогади, відносини, багато років працювали разом і доля нас зводить. Приємні, бо з людиною дуже легко спілкуватись поза футбольним полем, на футбольному полі, на любу тему.
Ми продовжили спілкування з того самого дня, і, ну, це десь приблизно 25 років постійного спілкування. І, ну, воно було різним. На початку Сергій Дмитрович дуже допомагав мені <clears throat> в команді, в Зірці, а потім ми там спілкувались на різні теми, на футбольні теж. І якщо він задавав якісь питання мені, і я там мав відповідь, чи міг поділитися своїм досвідом, ну, звичайно, я це робив.
Дитинство дійсно було не досить у мене легке, і я розумів, які можуть бути складнощі в житті, і Якось так, ну, намагався завжди мислити позитивно, тобто не вдаватися в якісь складнощі, а навпаки дивитися на все з посмішкою, в хорошому сенсі цього слова. Якось так по життю мені і люди попадалися більш позитивні, і там сьогодні ми працюємо в такому колективі, ми дійсно багато в чому схожі, багато схожі в позитивному мисленні, багато схожі в своєму баченні футбола. І саме головне, що ми залишаємося людьми. Ми навіть був такий період, коли ми там, скажімо, не працювали разом, але ми підтримували добрі стосунки. І я дуже ціную ці стосунки, тому що, ну, в житті може бути різна робота, але треба залишатися завжди позитивними людьми і, ну, мати спілкування. Тому це нам дає якраз хороший позитивний такий поштовх.
Напевно, він нашому тренерському штабу дає таке розуміння. Він повністю, повністю щасливий, от просто усьому. От просинається в 7 годині ранку, там лягає спати, він просто сяє, він дає нам розуміння, якщо у когось там якісь є думки, там щось, когось щось турбує, він просто дає розуміння, наскільки тут класно працювати, наскільки тут все налагоджено і наскільки тут в оточенні люди, які хочуть дійсно щось побудувати. І, ну, він постійно підпитує нам цей позитив.
Відчуття кайфу максимальне. Я інколи кажу, що сам собі завидую в такій ситуації, тому що, ну, чудове місце, чудові вболівальники, атмосфера на стадіоні, тобто робота в самому колективі. Знаєте, я, в принципі, вже, ну, все життя своє я в футболі, але дуже рідко, коли я бачу, коли ти приходиш на базу, тобі всі посміхаються. Коли ти приходиш, кожна людина, як в офіс клуба, коли ти приходиш, куди б ти не прийшов, але люди, які дотичні до футбольного клубу, вони тобі раді. От, тобто тобі всі посміхаються, питають, як твої справи. Тобто, якщо ми виграли, всі радіють, якщо ми там програли, нас кажуть, нічого, там ми добре грали, в наступній грі ми обов'язково переможемо, тому є постійна підтримка, і це дуже приємно. У мене є досвід уже порівняти з іншими клубами. Я скажу, що дійсно в футбольному житті футбольний клуб «Карпати» зараз на першому місці в моєму житті по позитивній атмосфері, по позитивних емоціях. Тому тут дійсно все чудово.
Світла людина, дуже позитивна, дуже працьовита людина, яка закохана в футбол і яка віддає себе Футбол на 110% кожної секунди, кожної хвилини, кожного дня.
Сергій Дмитрійовичем можна розмовляти на любу тему, там як футбол, рибалка, машини, будь-що, будь-що, і він не має в нього такого, що він як монолог, то ти йому говориш, вірніше, він тобі говорить, і це так має бути. Тобто може бути якась дискусія, він з чимось погоджується, з чимось не погоджується, це нормально, це цікавий діалог може произойти.
У нього такий, можна сказати, життєве кредо. Ну, я вважаю, що це не дуже добре для людини, бо багато хто це не цінує, що він хоче всім допомогти, він хоче для всіх будь-яке питання. От будь-яке питання. Сьогодні ти хочеш, умовно кажучи, купити собі телефон, він буде тобі підказувати, а давай допоможу, відвезу тебе, там, а може я там поспілкуюся, може там хтось зробить знижку. І ну, от суто до всього так відноситься. Хто б не підійшов, яка б людина не звернулася, він хоче всім допомогти. І ну, таке батьківське відношення, це ну, 100% це його, можна сказати, як гарна риса, так і його слабкість. Бо повторюся, що не всі люди можуть оцінити і віддячити за це йому.
Чесність, він завжди говорить так, як є. І ну, я ж кажу, я завжди прислуховувався до нього. Да, там, бо багато років були разом, якось, я ж кажу, і зараз вже легко з ним. Я вже відчуваю, там, знаєте, там, його, там, він мене там.
Ініціатива запрошення Лавриненка йшла від Лупашка. Він був як частиною команди, тому це не було якимось там рухом персонально від мене. А, звичайно, що коли я побачив в складі Сергія Дмитровича, я був дуже задоволений, що я попрацюю з цією людиною ще раз. І я на той момент був впевнений, що він допоможе і Владиславу Вікторовичу, і буде корисним для клубу дуже.
Найбільше, що Дмитрич мені дав, це вільність в цьому. Тобто він мене підштовхував до навчання, коли я ще був футболістом. Коли я пішов отримувати цей диплом, він мені посприяв цьому. Потім, коли я пішов на пас, він також посприяв тому, що він сказав: дивись, пробуй. Потім, коли я дав мені можливість це все пробувати, коли я ще був футболістом, я там запроваджував деякі моменти. Коли я був травмований, таке рішення було важке, але він і для нього вважаю, що було важке, він мені запропонував, бачив, як моє відновлення затягується, він мені запропонував стати тренером.
Тому 100% цей поштовх був від нього, і я вважаю, що 100% я не був впевнений, що я буду тренером не через те, що там моє там розуміння, або там через те, що щось там я боявся, а через те, що мені деякі моменти не дуже подобалися в тренерстві, і він мені дав спробувати, і коли я спробував, я зрозумів, що можна з цим жити, щось від чогось відмовлятися. Тобто, коли я спробував, то вже моє ставлення, воно більш структуризувалося, і так, і я продовжив. Але все ж таки повторюся, що він мені дав цей поштовх в тренерство.
Ну, є якісь певні, ну, скажімо, схожості, але, ну, точно можу сказати, що Владислав Вікторович, він більш сучасний, тобто він більше має, мабуть, знань. Тобто, якщо я маю зараз на даний момент більше досвіду, вже практичного досвіду, то Вікторович дійсно молодий тренер, і зараз я вже вчусь у нього якимось моментом і перебудовую в собі багато чого, те, що вже було напрацьовано на багато років, і я дивлюсь на нього, наскільки йому зараз з одної сторони і важко, а з іншої сторони його молода енергія дає йому можливість справлятися з цими ситуаціями. Він досить позитивно проходить цей шлях. От, тому я впевнений, що в нього ще буде точно краща кар'єра. От, я впевнений в тому, що в нього дуже хороші задатки як тренера, як людини. Він дуже добре знаходить спільну мову з гравцями. Можливо, це ще невелика відстань в віці, да, що він ще не так давно був гравцем, і йому це трошки легше дається. От, тому ну, я в цілому то я дуже задоволений, що я зараз в цьому колективі і отримую велике задоволення від роботи, від процесу, від спілкування, це просто даже не можна даже пояснити, як це зараз все позитивно.
Є такі моменти, але Дмитрич може мені казати, а потім через 10 хвилин забіжить, каже: не слухай мене, це все мій шлях, ти роби, як ти вважаєш, я тобі можу підказати, як воно було, як воно є. Але знову ж таки, він проживав її Цей досвід з однієї сторони, а мій досвід він зовсім з іншої сторони. Тобто і він це розуміє і багато моментів підказує, але знову ж таки він себе сам стримує в тих моментах, що він не хоче нав'язувати мені в плані свою думку, тобто перехиляти мене до чогось. Тобто він розуміє, що ми хочемо бути сміливими, і в якихось моментах він себе дуже-дуже стримує в цьому. Але, знову ж таки, дуже багато цінних моментів він нам дає в плані того, що він набагато досвідченіший, ніж я.
Ну, звісно, коли я бачу якась ситуація, я можу це зробити, можу це порадити. І це, я можу сказати, що це не тільки в мене. Вікторович, тут треба віддати йому належне, що він вислухує кожного члена нашого колективу, тренерського колективу, адміністративного, але рішення приймає особисто він. І тут, ну, скажімо, якщо ти там за день до гри або за два, за 3 дні ми постійно спілкуємось, ми можемо там спорити, якісь моменти обговорювати, але якщо це вже день гри, і Вікторович прийняв рішення там стосовно там тактичних якихось моментів, вибору складу, вже ніхто не може туди втручатись. Тобто є вже готове рішення, ми його поважаємо, ми поважаємо його роботу, і ми розуміємо, що основна відповідальність на головному тренері, тому він несе за це повну відповідальність. Але в процесі роботи дійсно, ну, там, в мене досвіду вже достатньо, я можу підсказати якісь моменти, і Вікторович сам приймає рішення, чи йому звернути на це увагу, чи там він вважає, що це там недоречно, але це вже його рішення. От, і я просто розумію, що якби я цього не сказав, я би більше себе десь внутрішньо там сварив би, що чому я це не підсказав. А скористується цим чи не скористується, це вже буде відповідальність Вікторовича, і він вже буде нести за це, ну, скажімо, якусь особисту відповідальність. Тому дійсно я на правах старшого товариша, і у нас ну, хороші відносини, і в робочі відносини, і поза роботою, але ніколи це не буде нав'язуватись якась ідея, тобто основа прийняття рішення – це тільки головний тренер.
Щоб ви розуміли, <laughs> він копитом б'є кожного дня, але він знає моє ставлення, що потрібно все вирішувати демократично, а якщо вже це не допомагає, тоді можна примінити такий метод. Він <laughs> не є дуже м'яким і лагідним. Якщо хтось його розпалить, то начувайтеся, там буде вогонь.